Шановні, бажаю здоров'я.
130 днів на позиції, без ротації, під ворожим вогнем, у контактних стрілецьких боях на Костянтинівському напрямку. Піхотинці 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр», Денис на позивний «Барс» і Дмитро К-2 нарешті вийшли з передової живими і неушкодженими.
Бажаємо здоров'я, шановні.
Аж замполіт розплакався від радості.
Що, як ви, хлопці?
Новинарня була свідком цього передріздвяного дива та зняла свій розширений
Нормально. Дар речи потеряли вон.
А постоїте тут трошки, поспілкуємось
сюжет.
Так.
буквально пару слів.
З задоволенням, якщо чесно.
А можете один до одного трошки сказати, скільки ви пробули на позиціях загалом?
Давай. 130 днів.
Так, сьогодні 131-й ми вже повернулися. Багато зробили, пишаємось своєю роботою.
Будемо працювати і надалі, щоб рушити ворога.
Так.
Майже 4,5 місяці Денис і Дмитро тримали оборону в селі Русин Яр, у хаті, яку ворог методично нищив артилерією та дронами. На рахунку цих хлопців семеро ліквідованих окупантів та один полонений. Серед трофеїв – зброя та радіостанції, зняті з мертвих російських солдатів. 2 місяці хлопці слухали по них переговори ворога, передаючи цінну інформацію на командний пункт батальйону. Через руйнування Дмитро втратив свій автомат і змушений був відстрілюватись трофейним АК-12. Довгий час боєць не міг звестися на ноги. М'язи трохи атрофувалися. А так, на щастя, обійшлося без поранень. Дениса і Дмитра привезли в тил у причепі квадроцикла. Разом із ними російський полонений Дмитро Сичов, який понад 2 місяці перебував поруч з українськими бійцями та допомагав їм. Дивіться про це попередній сюжет новинарні. Упродовж 130 днів хлопці надсилали рідним хіба короткі голосові повідомлення. І лише тепер змогли подзвонити матерям напряму. Для мам це був найкращий дзвінок у житті.
Що найскладніше було під час цієї?
Найскладніше.
Та там нічого легкого не було, якщо чесно.
Да.
Наче
Страшно, перший раз було, перший контакт страшний, а далі вже по накатанной, да.
так, перший раз, а там уже воно сподобалося, можна сказати так. Це ворог.
Так. Добре, коли стріляєш ти, а не в тебе. Воно поприємніше. А так, все було добре, забезпечення, дай Боже.
Так, піклувалися за нами прям дуже-дуже.
Так, теплі речі, їжа, все було забезпечено.
Все було.
А так, працювали,
Ліки, все, що ти. Солодке, ковбаска, все було.
працювали, копали на совість. Ну, так вийшло. Хату розібрали нашу FPV-шками, де ми несли службу, да.
На жаль,
Але добре, що ми хорошо покопали та вдалося вижити даже не 300 всі цілі.
впорались.
А розкажіть про контакт, коли там перший був, і скільки взагалі багато було.
Через сім ворогів ми положили так біля хати.
Поклали, так.
Забрали у них, що підерські радійки.
Та ще 2 місяці слухали їх пересування, передавали на КСП.
Робили перехват дуже добрий, а пілоти їх розбирали.
Так. І їх пілоти так працювали теж добре.
Так що?
Я дивлюсь, у вас трофейний, да, автомат?
Якось так. Так, засипало, да, під завалами.
Так, бо засипало мій
Покажіть.
ось 12-й.
12 яка.
Ну, я б не сказав, що він добрий. 7,62 краще, все-таки п'ятерка це таке.
Так, розкажу, якщо таку історію.
Дєтський лепет.
Заходив до нас ворог, прострілював вікно. У нас банка тушонки стояла 2 метри від вікна. Він прострілював, входное отверстие есть, выходного нету. Ну, просто даже не прострелил банку
Так що от такі автомати у них.
Нормально.
тушонки, да?
Можна тушонку в баночке использовать як бронежилет.
Так.
Так.
Да, пластини. А ми його працювали, да.
Так. На місці.
За 20 днів у нас розбомбили нашу позицію, і 20 днів я не ставав на ноги і трошки атрофірувалися то. А так все цілий.
День народження теж на позиції у жовтні було.
А ви якось спілкувалися з рідними, може, якось хтось.
КСП вітання.
Вітання.
Записували голосове вітання. Ну, і передавали батькам.
Я ж передавав далі.
А, да, дякую вам велике.
А, дякую вам велике.
Це ви той голос, що нам допомагав, да?
Ну, один із тих голосів.
Один з голосів. Так.
Саныч, переживали за хлопців?
<laughs> Питаєте. Радий, що вийшли, аби всі так виходили.
Це у вас рекорд, чи хтось до вас там довше?
Ой, а можна вкусну сигарету?
Да.
А то вже он курить, <laughs> а ви ще ні.
Вкусно. Канал будеш?
З задоволенням.
О.
Оп. А то нам контрабанду вже соскучився.
Ну, друзі, <laughs>
Ні,
Зараз, зараз.
самі розумієте.
дякую велике.
Зараз, зараз.
А що ви там курили?
Нам скидували цигарки кожен день,
Так, якщо просили, так.
А русняві?
полянички.
Русняві теж курили, ну а що робити?
Були, трофейні, да.
Да. Блок
А які як називається?
Ява, Кемел і якась п'ятерочка.
П'ятерочки.
А, ні, ви...
Трофейна?
Да.
<laughs> Все, все.
Фу.
Да, все, ми дома.
Не, що? Аж не вірилось. Фу. Слава Богу.
Штурмували вас чи не штурмували, на якому відстані був ворог, ну, от як близько підходили?
Та перед вікном, ну, 5 метрів, 5-7 метрів максимум.
Вони підходили так,
Вони заходили в нашу хату, да, просто заходили, а ми їх чекали. І все.
ми їх чули, так, підпускали до хати.
А вони. Дай Боже, що вони і продовжали так. У одного був магазин не підстегнутий до калаша. В основному заходили з незарядженими на предохранителі, без плит некоторые.
Ну і ви.
Но один заходил, говорит, есть кто живой, сейчас гранату кину. Он попытался зайти в хату, я ему не дал. Все, что надо было, просто пильність Не засать там, где надо. Ну и по возможности тоже обслуживать автомат, чтобы он тоже не подвел.
Да.
А що зараз, от, про що зараз більше за все мрієте?
Покупатися.
За 4 місяці, да, хоч помитися.
Хочеться помитися і позвонити мамі позвонити.
Да, позвонить батькам дуже хочеться.
Бо мама по-любому.
Тут зв'язок є, давайте я телефон.
Так, у нас є
Можна?
Є?
Та що, тут позвонити нема.
телефони, да. А.
А.
Можна, да, набрати?
То, звісно, тут. Ви що, хочете, дам свій.
Ого. Та? Ой, боже.
<laughs> Тут є зв'язок.
А.
Вибач.
Друже, якщо ти не проти, можеш голосно включити цей?
Так.
Твоя мама теж записана.
Дякую.
Алло.
Алло, мам, мам, это я.
Да.
Это я.
О, сыночка, привет, моя солнышко. Ты уже ушел с позиции?
Мамочка, мамочка, да, я уже приехал, я уже тут, ну, все на ППД, все нормально, уже в безопасности, все нас встретили. Живой, здоровый, целый, с победой.
Моя ты умничка, сыночка. Когда ты можешь позвонить потом, чтоб бабушка тоже.
Попозже, попозже, попозже вечером смогу.
Вечером. Хорошо, любименький, давай тогда мы... Я сейчас бабушке приеду, скажу, я за рулем с работы еду.
Хорошо, хорошо. Хорошо, до вечера.
Все, солнышко, это самое лучшее, что я могла за сегодня услышать. Все, давай, мы тогда ждем тебя.
Давай. Да, давай.
Давай, давай, любименький, давай, пока.
Пока-пока. Спасибо большое.
Щас, щас.
Да, добрый день.
Алло, привет, мой свет.
Ой, я тебя видела, господи, привет, мой золотой.
Привет, мамуль.
Боже мой, тебя вывели оттуда.
Да, мамусь, все, мене зустріли, все добре, я живий, цілий, неушкоджений. За мною все в порядку.
Боже, солнышко мое золотой. Ой, а тебя записали дома?
Мам, я тільки приїхав, я ще <laughs> не можу тобі нічого сказати.
Боже, я тебя люблю, мой хороший.
Я теж вас люблю.
Боже, какое счастье, мой золотой, я тебя обожаю. Мой сладкий, как у тебя там дела, как ты там? А ты можешь мне фотку сделать, прислать?
Все.
Можешь мне?
Так, <laughs>
Видео прислать?
так, мам, зроблю фотку, пришлю. Як заберу свій телефон, то обов'язково пришлю.
Он да, мой золотой.
По телефон.
Так, це ж не мій телефон, це ж руководство.
Все, солнышко, давай, боже, какое счастье, я тебя обожаю. Сына, я тебя люблю, прилюблю, мое счастье.
Все, мамусь, давай, цілую, так.
Давай, мы тебя ждем. Наберешь, еще поговорим.
Що? Отправляй.
І отак у нас. А, ще разочок. Братанон. Дякую, дякую вам.
Дякую вам, хлопці.
Ой. Фух, нарешті, нарешті, цей день настав.
Так, а що робити? Речі, да, забрати?
Да я сейчас привезу туда.
А.
О, дякую, дякую.
А вон идите за.
Ого.
Хьюстон, Хьюстон, да, как на Луне первые шаги <laughs> на большой земле.
Первые шаги.